В передчутті. В передчутті.
Тому що за підрахунками російського командування, от у разі якраз виконання планів на перше півріччя, а може і в разі в результаті от сьогоднішньої паузи, вони зможуть запускати одночасно, дивіться, 500 безпілотних літальних апаратів.
Кошмар.
Про це повідомляв заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Зараз майже дійшли були до 300, якщо я не помиляюся, 300 дронів іще і більше не було в повітряному просторі України. На щастя, так ось, за словами Скібіцького, Росія зараз суттєво дуже нарощує виробництво дронів, і не лише в Алабузі, де виготовляють шахеди під маркуванням ось цим «Герань-2», а й на заводі «Концерн Калашнікова», це в Іжевську. З відкритих джерел відомо, що в Алабузі обсяг виробництва дронів типу «Герань» і «Гербера» становить приблизно 6 тисяч одиниць на рік. Ось так. І до київських тем. Новий безбар'єрний маршрут якраз облаштують від Деснянського ЦНАПу вже до залізничного вокзалу. Це іще один. Як повідомили в КМДА, його довжина складе майже 21 кілометр. Цей маршрут об'єднає, зокрема, центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, сервісний центр пенсійного фонду, аптеку, філію Укрзалізниці, Володимирський кафедральний собор та Київську міську клінічну лікарню номер 18. А ще КМДА, навчальні заклади і музеї. Транспортне сполучення забезпечить автобус номер 14. І це буде один із 10 перших безбар'єрних маршрутів, які заплановано реалізувати в Києві.